Привіт, дорогі малятка, гарні хлопчики і дівчатка. Якщо буде ваша ласка, слухайте всі на ніч казку. Дітки, а чи знаєте ви, хто такі вивірки? Це білочки. І сьогодні про них ми із жабкою Всезнайкою почитаємо вам казочку на ніч. Отже, українська народна казка «Дві вивірки». Жили собі, були собі дві вивірки в густому лісі у дуплах. Однаково гарні, пухнасті і прудкі, тільки не однакової вдачі. Бо одна з них цілий день трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала у своїй хатинці в дуплі дерева. А друга була собі зовсім недбайлива. Цілими днями тільки її роботи, що стрибати з галузки на галузку, лякати пташок у гніздах або сидіти бездільно й свистіти на весь бір. А схоче попоїсти – не журиться. Та ж літом усюди їжі повно, то горіх, то жолудь з дуба, то шульки з ялиць і сосон, то корінці всілякі. Погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела та сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша вивірка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дупло повно всякого корму, що на зиму придбала. І вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоб було тепло і м'яко зимувати. Та й дверцятка приробила собі до свого дому. Добра була господиня. Так пройшло все літо. В однієї вивірки у праці й журбі, а в другої – іграшках. Минула вже й осінь дощова, і прийшла холодна зима. В лісі стало сумно і пусто, ні листячка, ні грибів, ні горішків. Тільки мороз і вітер, що снігами мете. Сидить собі в тепленькому дуплі роботяща вивірка, і гадки про біду немає. Ціле літо на те працювала, щоб взимку спокійно відпочивати. І м'яко їй, і тепло, і їсти є що. Спокійно сидить собі, люлечку-фаєчку покурює. Ой, та не так жилося її лінивій і легкодушній посестрі. У її дуплі ні вікон, ні дверей не пригаздувала, ні харчів на зиму нема, ані одного горішка. Лиш холодний вітер по хатині свище та гуляє.
Сидить бідна вивірка, голодна, змарніла, змерзла, в клубочок звелася. Кидається по лісі туди-сюди, нічого немає поїсти, усе замерзло. Хоч погибай з холоду та голоду. Аж пригадала собі убога вивірка свою пильну, роботящу сусідку. Та й думає, піду я до неї, допоможе чим-небудь. У неї горе припасів, а літом я їй поверну. Іде вона до сусідки та несміло стукає у двері. Хто там? Я, твоя сусідка. Хм. Просимо, кличе дбайлива вивірка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, змарнілу, напівмертву від холоду сусідку, то зараз усе зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід нагодилася. Чим хата багата. От зігрійся трохи, а я приготую тобі горішків і жолудів. На, їж на здоров'ячко, та й разом із зі мною живи. Мені і так скучно одинокій. Засоромлена вивірка почала говорити. Але ж я не заслужила на таку доброту. Я ціле літо, знаєш, гуляла. Нічого, каже друга, тепер ти також будеш дбати так, як я, бо пізнала тепер, що без праці немає добра. От будемо разом працювати і разом жити. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку, і відтоді жили обидві вивірки разом. А ліниву вивірку біда і нужда навчили працювати. Найближчого літа лінива стала також працьовитою і принесла великі припаси харчів до спільної хати. А мораль цієї казки така, щоб щось мати, потрібно працювати. А доки казку слухали, в вікна ніч постукала. Спадки всі лягайте і сни споглядайте. Ква, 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 на добраніч!